80 людей з початку року загинуло від пожеж на території України. А у Івано-Франківській області 23 – це більш як четверта частина від загальної кількості. Серед цих 23 – п'ятеро мешканці Коломийщини. Про це розповів головний МНСник краю Ігор Вацик. Загалом в області за 2 місяці виникло 286 пожеж. Це на 100 більше, ніж за аналогічний період минулого року. Левову частку небажаних загорянь складає спалювання сухої трави.
Основною причина пожеж – це необережне поводження людей при спаленні там сухої трави, в домівках. От зараз багато людей приходить на ініціативне паливо, і ми це бачимо, що приводить до того, що люди не готові до цього і получаються ці пожежі. От починається зараз саме непожежно-безпечний період, це от зараз особливо весна, це спалювання сухої трави. Ми вже бачимо, що зараз тільки перше сонечко появилося, зараз люди вийдуть свої на присадибні діляночки, будуть наводити порядок, і починається зараз оце саме проблемне питання.
Цього року МНСники вже більше 6 раз гасили траву. Минулого року таких виїздів не було взагалі, наголошує Ігор Вацик. Часто самі люди винні у виникненні пожеж, проте самотужки ліквідувати їх, як правило, не можуть.
Щоб пообкошували це, що є можливість, це від своїх присадибних ділянок, особливо де йдуть присадибні ділянки, які підходять до лісу, тому що лісники, хоча і чергують круглодобово, але розумієте, велика територія, і вони не в змозі зробити то, щоб навести, то, захистити ліс, тому що вони роблять ту певну роботу, є в нас і мобілізаційні плани. Особливо хотілося до голів сільських рад, тому що вони склали ці мобілізаційні плани, але фактично вони не реагують. Вони повинні мати мотики, повинні мати віники, повинні мати засоби пожежозахищення, і знати людей, які мали би коні, щоб відорати, треба техніку. Бо буває по-різному, приїжджаємо, голова сільської ради каже, я нічого не знаю, я лише мене тільки вибрали, і фактично я не можу ніяку цю справу робити.
Часто від неконтрольованого спалювання сухої трави та наведення ладу навколишньої території потерпають і місцеві церкви. Свого часу вже горіли храми в кількох населених пунктах Коломийщини.
Просив би парафіян, щоб вони, що будуть це все робити в порядочки, щоб вони близько біля церков не спалювали. Бо у нас були випадки, що в дійсності вже у нас і в Малому Ключеві у нас горіла церква, колись була і в Журкові, так що є багато прикладів, і в Торговиці, у Горниках, монастир. Є багато прикладів, які воно приводить до цього, що вогонь перекидається і горять будівлі, які мають історичну цінність.
Спільні програми по зменшенню кількості пожеж МНСники розробили із Держлісгоспом, який, до речі, має власний пожежний автомобіль. Дуже часто загоряння трапляються також через неполадки в електропроводці, особливо у будинках, збудованих 20-30 років тому. Вона просто не витримує навантаження від великої кількості побутової техніки. Горять також і госприбудови. Нещодавно вщент знищено таку будівлю у Шепарівцях. До слова, працівники МНС рятують не лише людей, їм доводиться допомагати навіть тваринам. 3 дні кішка не могла самотужки злізти з дерева, її врятували МНСники.
Від пожеж переважно потерпають особи, які вживають алкоголь та палять у ліжку. Проте від такої легковажності інколи залежить і життя інших людей. Тому слід бути обачними, наголошують спеціалісти, і пам'ятати, з малої іскорки може виникнути великий вогонь.